Допомога фронту – пріоритет номер один. Чергову партію підтримки отримали бійці 4-го стрілецького батальйону 102-ї бригади тероборони. Серед переданого потужний дизель-генератор, 10 старлінків, Бандера Пауер та акумулятори, необхідні на гарячому запорізькому напрямку.
Це дуже потрібно хлопцям кожен день. Я знаю, що були передані і дрони, розвідники, і сітки. Постійно проходить така робота, постійно. От я був останній раз, нам передавали тоді десь 150 дронів. То так, що робота йде, місто нам дуже допомагає.
Нещодавно міський голова особисто відвіз допомогу військовим на схід України. Підтримку отримали франківські підрозділи, які наразі стоять на передовій та захищають нашу державу.
Дуже важливо, бригада зараз на дуже гарячому фронті, Запорізькому напрямку, 4-й наш стрілецький батальйон. Ми постійно допомагаємо. Нещодавно я був, ви знаєте, і приїжджав і в бригаду, і в батальйон з черговою допомогою, але ми постійно допомагаємо, постійно щось приходить і ми передаємо хлопцям. Зараз дуже важливо генератори, зарядні пристрої, старлінки – це те, що зв'язок і електрика – це найважливіше, що зараз потрібно хлопцям. Тому передаємо чергову допомогу і дякуємо за захист.
Франківськ постійно підтримує військових, і саме ця допомога, кажуть захисники, допомагає втримати ворога та не допустити його просування. Віталія Коуч, Андрій Гаргара, телеканал 402.
Безпека в місті. За листопад патрульні склали близько 1600 адміністративних матеріалів, що стосуються порушень правил дорожнього руху. Окрім цього, правоохоронці виявили 54 водії, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння.
В межах міста патрульними поліцейськими було складено 1698 адміністративних матеріалів з метою притягнення винних осіб до відповідальності. Окрему увагу продовжуємо звертати на недопустимість керування транспортними засобами в стані сп'яніння. Зокрема, за поточний місяць було виявлено 54 випадки керування транспортними засобами в нетверезому стані, а від початку року таких випадків було 398. Нагадуємо, що сума штрафу за керування в нетверезому стані, в залежності від кваліфікації, становить до 51 тисячі гривень.
Також, за словами правоохоронців, зростає кількість випадків шахрайств. Найчастіше злочинці виманюють гроші в інтернеті через фейкові дзвінки та повідомлення.
На жаль, каже, кількість шахрайств кожним днем збільшується, і основні види шахрайства залишається левова частка – це шахрайство перед продажем товарів в мережі інтернет. Оскільки наші громадяни продають якісь невеликі такі речі, де їм дзвонять шахраї, скидають якісь фішингові посилання, і всі наявні кошти, які є в громадян, вони списуються з цих рахунків. Крім того, останнім часом набрала таку ситуація, де люди хворі замовляють якісь ліки, і є в них певні вади зі здоров'ям. І шахраї користуються цією ситуацією, говорять, що ліки були випущені На території Російської Федерації вам треба всі кошти, які є у вас вдома, показати по телефону і віднести там якомусь кур'єру.
Тож поліцейські вкотре нагадують про дотримання правил дорожнього руху та застерігають від поширених шахрайських схем у мережі. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402. Порядок мусить бути. На оперативній нараді у міського голови обговорили відновлення благоустрою після проведених робіт. Від початку року в Івано-Франківську видали понад 600 ордерів на розкопки. Більшість із них аварійні.
Якщо порівнювати з попередніми роками, приблизно одна й та сама кількість. У 2023 і 2024 році було по 515 аварійних, по планових зараз менша кількість, але справ подають не менше, просто не відбуваються розгляди їх. Відкриті ордера по організаціях. Івано-Франківськ водоекотехпром від початку року відкрив 204 аварійних ордера, Обленерго 145, Теплокомуненерго 65, газорозподільні мережі України 46, Укртелеком 4, Електроавтотранс 2. Інші організації – це переважно перехід на індивідуальне опалення, 40 аварійних ордерів.
Найбільше аварійних ордерів відкрили для комунального підприємства «Івано-Франківськ водоекотехпром». Це понад 200 дозволів на проведення робіт. Окрім нових розкопок, у місті тривають і ті, що були розпочаті ще минулого року.
За 11 місяців 2025 року підприємством відкрито 200 ордерів. З них 12 планових та 188 аварійних. Крім того, перехідний ордера з 2024 року залишалося 24, з них 13 планових і 11 аварійних. За цей період здано 218 ордерів, 25 планових та 193 аварійні. Здані ордера: розкопки на асфальті дороги – це 81, це найбільша кількість ордерів. Розкопки на газоні 51, розкопки на тротуарі бруківка 33.
Міський голова Руслан Марцінків доручив комунальникам пришвидшити темпи робіт і суворіше контролювати строки усунення аварій. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Дізнатися, як працює виш та які можливості він відкриває для молоді. У Карпатському національному університеті провели святковий Stefanyk Open Day. Упродовж дня школярі, батьки та педагоги могли познайомитися з усіма 15 факультетами й інститутами, відвідати спеціально створені інтерактивні зони та поспілкуватися із студентами. Антоніна навчається на другому курсі спеціальності готельно-ресторанна справа. Разом з одногрупниками вона підготувала для абітурієнтів чимало активностей, щоб показати, наскільки цікаво та творчо можна здобувати професію в університеті.
У нас дві спеціальності: готельно-ресторанна справа і туризм і рекреації. Сьогодні ми будемо зацікавлювати абітурієнтами цікавими різними іграми, такими як вгадати страву по національності. В шариках у нас дуже цікаві питання. Також у нас буде дуже цікаве, більш анімативне Спілкування з студентами у плані того, що у нас хтось буде незадоволений гість, а хтось буде як адміністратор, тому студенти мають вирішити причину, наприклад, чому гість незадоволений.
На гостей чекала й приємна святкова частина – подарунки від Святого Миколая, а також можливість відчути атмосферу творчості, науки та натхнення, яку створила університетська спільнота.
Ми підготували багато подарунків, ми підготували блокноти, кружечки, ручки брендовані від нашого університету. Але один з найголовніших подарунків для кожного учня, хто напише лист до Святого Миколая, це буде паспорт, який дасть змогу кожному учню потрапити на обсерваторію на горі Піп Іван літом, де вони зможуть через великий телескоп дивитися на зорі і, відповідно, відвідати найвищу бібліотеку, яка так само знаходиться на обсерваторії Піп Іван.
Під час заходу також розповіли про унікальний проєкт університету – відкриття кімнати Святого Миколая на найвищій науковій точці України – горі Піп Іван. Її облаштують в обсерваторії, яку КНУВС спільно розвиває разом з Варшавським університетом.
Сьогодні в країні нашій дуже складно, і ми дуже цінуємо те, що наші студенти, наші науковці, наші учні залишаються тут в Україні, і хочемо продемонструвати, що це дуже важливо, і хочемо створити маленьке диво як для учнів, як для вчителів, так і для студентів і науковців. Але хочу ще зазначити, що під час Stefanyk Open Дня у нас буде відбуватися різдвяний квест для вчителів, який проведе Центр інноваційних методик навчання, тому що вчителі не просто привели учнів, щоб вони теж відчули, що наука – це диво, це свято, і вони важливі є в нашому суспільстві і для нашого університету, зокрема.
Черговий Stefanyk Open Day відбудеться уже наступного року з новими активностями, зустрічами та можливостями для майбутніх студентів. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Поради від одного з кращих педагогів світу. У Франківську презентували книжку «Ну хто так робить? Як навчити дитину вчитися». Автором видання є Артур Пройдаков, учитель української мови та літератури, який вперше в історії України потрапив до десятки найкращих вчителів світової премії Global Teacher Prize 2023. Розповідає, це видання покликане пояснити, як працює сучасна українська школа та з якими викликами стикаються діти, батьки й педагоги в умовах інформаційного перевантаження.
Ця книжка має дві цільові аудиторії. Це батьки, які взагалі не знають, що таке сучасна українська освіта, не знають, який вигляд має сучасна українська школа, але хотіли б поцікавитися, дізнатися, як це працює, як це функціонує максимально якісно, і як можна дитину навчити вчитися сьогодні в умовах шаленого обсягу інформації, який несеться щодня. І друга цільова аудиторія для вчителів, освітян, трішки звірити годинники, подивитися на досвід, який є в мене, можливо, десь якісь методи запозичити в свою діяльність, або просто перевірити, наскільки вони раціонально використовують ті чи інші методи навчання.
Автор не просто дає поради, а й ділиться історіями з власного досвіду. За його словами, саме таких книжок, простих, щирих і написаних практиками, наразі бракує українському ринку.
У нас немає на ринку таких книжок. Якщо ми зараз зайдемо в книгарню Франківську чи в Києві і спитаємо, а можна нам, будь ласка, щось про сучасну українську освіту, бажано від практиків, освітян, педагогів, не психологів, а просто від вчителів, освітян, викладачів університетів, у нас немає. Мені здається, що остання масова література від викладачів у нас була часів Сухомлинського і Макаренка. І тому ця книжка – це така хороша промоція і хороша стимуляція для всіх вчителів, викладачів, які мають шалений великий досвід, але вагаються, думають, можливо, це комусь не цікаво. Так от, нехай після цієї книжки вони будуть писати свою історію, тому що
Окрема частина присвячена тому, як змінилися діти за останні роки. Конкуренція з гаджетами та соціальними мережами стала серйозним викликом для системи освіти. Книгу вже прочитало чимало викладачів.
Ми дуже часто шукаємо порад, як працювати зі студентами, як працювати з учнями, зазвичай в закордонних вчених, в перекладних книгах. А ця книга – це якраз те наше, яке дає дуже круті поради. Наприклад, ми з колегами от обговорювали про те, як вчити дітей читати, як робити, мотивувати їх для того, щоб для них було цікаво читати, щоб цей процес був, вже не важливо, що читати. І Артур дуже гарні поради дає: починати з сім'ї, починати з власного прикладу, водити дітей у книгарні, тобто показувати якісь цікаві сторони того, як це може відбуватися.
До слова, книга доступна у книгарнях по всій Україні. Також є електронний варіант. Діана Висоцька, Іван Пилецький, телеканал 402.